Затримали провокаторів, які готували заворушення у Києві після Дня Конституції. Під виглядом проведення так званого віче зловмисники планували оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. Потім вони сподівались захопити будівлю Верховної Ради та заблокувати її роботу. А щоб зібрати людей, організатори мали влаштувати в центрі столиці нібито мирне зібрання. Але більшість учасників заходу хотіли використати втемну, не розкриваючи їм справжні наміри щодо провокацій.
Максимальну кількість людей з собою беріть. І враховуючи цю ситуацію, яка склалась в Україні, там буде, е, значить, цих повноваження закінчилось повністю.
Та я, я знаю.
Значить, шляхом прямого голосування, підняття руки, тимчасовий уряд вибираємо прямо на Майдані і відтіля заходимо прямо в Верховну Раду і починаємо працювати. Крапка.
Інформацію про заворушення в Києві зловмисники планували поширювати через вітчизняні та іноземні інформресурси. Таким чином сподівались розхитати суспільно-політичну ситуацію всередині нашої держави, що зіграло б на користь Росії.
Щоб реалізувати злочинний задум, головний організатор залучив декількох спільників – представників громадських організацій із Києва, Дніпра та інших регіонів. Для конспірації вони комунікували між собою в різних месенджерах, а якщо зустрічалися, то невеликими групами по три особи. Служба безпеки завчасно викрила протиправні наміри фігурантів, задокументувала їхню підривну діяльність і затримала організаторів.
Під час обшуків у помешканнях фігурантів виявлено зброю та боєприпаси, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та чорнові записи із доказами злочинних дій.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтею сто дев'ятою Кримінального кодексу України. А це дії та заклики до дій, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Затриманим обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.
Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».